п'ятнадцята в Україні. Про головні події на цю мить розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. Троє людей загинули, близько десяти поранені внаслідок вибуху в Харкові під час акції до річниці перемоги Революції Гідності. Такі попередні дані повідомила обласна генпрокуратура. За словами очевидців, один із загиблих – представник самооборони, інший – співробітник міліції. Потужний вибух пролунав півтори години тому. Вибуховий пристрій здетонував, як тільки колона людей рушила ходою від місцевого палацу спорту до площі Перемоги. Активісти правого сектора розповідають, за хвилину до трагедії до колони під'їхав автомобіль із георгіївською стрічкою. Ем ве ес заявляє, що вибухівку заклали заздалегідь, підозрюють скоєння терористичного акту. А у Києві відбувся марш гідності за участі Петра Порошенка. Вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні у столиці України прибули президенти Німеччини, Польщі, Литви, Словаччини, Грузії, Молдови і президент Європейської ради Дональд Туск. Разом із тисячами українців вони пройшли вулицями Інститутська, Шовковична, Грушевського і Європейською площею. Люди постійно вигукували «Герої не вмирають! Україна понад усе» та «Слава Україні! Героям слава!». Гасла лунали також англійською і німецькою мовами. І щойно закінчилася молитва за мир на Майдані Незалежності. На прямому зв'язку із центру Києва наш кореспондент Наталя Пругар. Вона розкаже більше. Наталю, добрий день. Яка атмосфера на жалобній церемонії і які думки людей ти чула?
Вітаю, Катю. Справді на марш гідності прийшло кілька тисяч людей. Ну і власне, хоча вже е, мирна хода завершилася, люди все одно продовжують приходити до місця, де е, рівно рік тому е, гинули герої Небесної Сотні. Ну і скажу, що е, люди прийшли абсолютно різного віку, багато батьків прийшли із своїми дітьми. Ми нарахували також біля е, сотні представників духовенства, абсолютно різних конфесій. Варто згадати, що приїхало два автобуси е, іноземних гостей, е, як ти вже сказала, президенти е, Польщі та Литви, а також президент Європейської ради Дональд Туск. Колона рушила звідси з вулиці Інститутської і е, пройшла е, тими місцями, де минулого року, якраз рік тому, відбувалися найзапекліші протистояння між мирними мітингувальниками і силовиками. А, а люди йшли, вигукували «Слава Україні!», «Герої не вмирають». Багато було української символіки. Також ми побачили прапори Польщі, прапори Європейського Союзу та е, прапори кримського татарського народу. Представники Меджлісу дуже багато сюди приходили і приходять. Люди приходять з квітами.
Всі не стримують сліз, плачуть, згадують героїв Небесної Сотні. Ну і скажу, що власне мирна хода вже завершилася, завершилася тут спільною молитвою на Майдані Незалежності. Тим не менш, люди продовжують підходити, молитися і а, найголовніше гасло на сьогодні – герої не вмирають і слава Україні. Катю.
Дякую тобі. Наталія Пругар була з нами на зв'язку із Майдану Незалежності. Нині там вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Один військовий загинув, троє поранені, звітують у прес-центрі АТО. За добу бойовики сорок чотири рази обстріляли Донбас. Найчастіше били у Донецькому напрямку. Найбільше дісталося селищу Піски. Його двічі обстріляли з градів і тричі з артилерії та мінометів. Окрім того, терористи гатили по Водяному, Тоненькому та Авдіївці. На Маріупольському напрямку бандити намагалися штурмувати українські позиції поблизу Широкиного.
На Маріупольському напрямку, неподалік селища Широкине, бойовики з танка, мінометів і стрілецької зброї чотири рази обстріляли позиції сил антитерористичної операції і здійснили спробу їхнього штурму. Напад відбито. Також в цьому районі триває накопичення живої сили та військової техніки бойовиків.
Окрім того, противник веде надзвичайно активну повітряну розвідку. Протягом доби зафіксовано політ чотирнадцяти безпілотників на Маріупольському, Донецькому та Луганському напрямках. Вранці сто тридцять троє звільнених українських військових прибули до Харкова. Як повідомляє місцева обладміністрація, солдатів нагодували і розмістили на відпочинок. Ще шість військових у шпиталі Артемівська. Напередодні уночі сто тридцять дев'ять українських бійців звільнили з полону. Серед них військові, полонені в Дебальцевому та кіборги з Донецького аеропорту. Їх обміняли на п'ятдесят двох бойовиків поблизу села Колобок на Луганщині. Прес-секретар президента Святослав Цеголко додав, ще одного військового звільнять за кілька днів. Список з прізвищами звільнених уже є на сайті ес бе у.
Со стороны Д Н Р мы передали тридцать шесть человек, и они нам вернули, соответственно, тридцать шесть человек. Один человек, которого мы привезли, это батальон «Донбасс», мальчик, отказался ехать. Причины мне неизвестны. По поводу Л Н Р они передали сто тридцать человек, и тринадцать, и, а им вернули шестнадцать человек. Вот и все. сто три военнослужащих украинских на шестнадцать ЛНРовцев.
І сьогодні почнеться відведення важкої зброї на сході України згідно мінських домовленостей. Представники самопроголошених Де Ен Ер і Ел Ен Ер повідомили, що відведення своєї техніки почнуть у вівторок, двадцять четвертого лютого. Про те, що наступного тижня Україна відведе артилерію і ракетні комплекси напередодні під час відвідин Запоріжжя, заявив президент Петро Порошенко. І наголосив, що цьому сприяє зменшення інтенсивності обстрілів з боку бойовиків у зоні АТО.
Надання доказів про відведення важкого озброєння від усіх сторін на сході України очікує Організація з безпеки та співробітництва в Європі. Як повідомила прес-служба О Б С Є, вони повинні знати, якими гарматами, ракетними комплексами володіють сторони, де це озброєння знаходиться, маршрути його відведення і де воно буде сконцентроване. Але їм поки не надали такої інформації. Тож спеціальна моніторингова місія О Б С Є в Україні хоче проінспектувати відведення засобів ведення вогню.
Agreed that the O S C E should be responsible for the monitoring and verification of the process of the withdrawal of heavy weapons.
Сторони погодилися, що О Б С Є буде відповідальною за моніторинг процесу відведення важкого озброєння. Цей обов'язок, обов'язок говорити правду, належить до наших завдань.
This duty, the duty to tell the truth, is one that the O S C E.
Тож ми до цього питання ставимося надзвичайно серйозно.
Надія Савченко не припинить голодування. Про це повідомив її адвокат Ілля Новіков. За його словами, дівчина буде йти до кінця і ніщо не змусить її змінити своє рішення. Нагадаю, Надія Савченко не їсть вже більше сімдесяти днів. Рішення оголосити голодування вона прийняла в грудні. Тоді, за словами адвоката, її застужену нормально не лікували в жіночому СІЗО в Москві. На знак протесту проти відсутності лікування Надія і стала голодувати. Чи надавати Україні зброю вже найближчими днями має вирішити Барак Обама. Про це заявив держсекретар США Джон Керрі під час спільної прес-конференції із міністром закордонних справ Великої Британії Філіпом Хеммондом. Він додав, що США разом зі своїми європейськими партнерами розмірковує також над посиленням санкцій проти Росії за порушення мінських домовленостей. Керрі наголосив, що попри потужну пропаганду Росії не вдасться приховати свої дії.
We know to a certainty uh, what Russia has been providing to the separatists, how Russia is involved with the separatists, and the ways in which Russia has cynically been willing to go to uh,
У найближчі кілька днів, як я очікую, президент Обама ухвалить рішення, яких наступних заходів треба вжити. Ми не збираємося сидіти, склавши руки, і дозволяти такого роду цинічну поведінку, залякування та посягання на суверенітет іншої держави.
Канцлер Німеччини Папа Римський обговорили конфлікт на Донбасі. За повідомленням Ватикану, у розмові йшлося про зобов'язання знайти мирне розв'язання конфлікту. Папа Римський вже неодноразово закликав до відновлення миру на Сході. На початку лютого Франциск під час загальної аудієнції у Ватикані закликав покласти край бойовим діям на Донбасі. Понтифік назвав скандалом той факт, що на Донбасі один проти одного воюють християни. З ним погодилася пані Меркель. А от думки головного німецького дипломата про війну на сході України відрізняються від того, що каже його канцлер. Порушення режиму тиші відбувається з обох сторін, заявив чільник німецького Ем Зе Ес, вивчивши доповідь О Б С Є. Штайнмаєр також розповів, що бойовики збираються наступати на Маріуполь.
Good afternoon. Um, I would like to welcome very, very warmly uh, my colleague.
Втім, цю інформацію йому поки підтверджують лише українські військові. У звіті О Б С Є таких даних немає.
Geht, äh, gibt es zum gegenwärtigen Zeitpunkt schlicht und einfach widersprüchliche Meldungen.
О Б С Є повідомила, що обстріл ведуть обидві сторони, тобто це двостороннє порушення режиму тиші.
Wir haben Berichte der O S Z E, dass es wechselseitig zu Beschüssen gekommen ist, damit zu Verletzungen des Waffenstillstandes.
Також зараз ведуться переговори про відведення важкого озброєння. Що стосується планів сепаратистів йти на Маріуполь, то цю інформацію нам надала українська сторона.
Wir haben auch Nachrichten darüber, dass es auf der militärischen Ebene
В О Б С Є таких даних поки немає.
Китай надасть Україні кредит на проекти з газозаміщення. Йдеться про суму у три мільярди шістсот тисяч доларів. Про це в інтерв'ю «Фокусу» заявив міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин. Чиновник зазначив, що ці кредитні кошти будуть спрямовані на модернізацію ТЕЦ, мереж теплокомуненерго і, можливо, на будівництво в Одесі заводу із газифікації вугілля. Окрім того, він повідомив, що є плани інвестувати в модернізацію Шебелинського газопереробного заводу та ремонт свердловин Укргазвидобування. Рівно рік тому парламент ухвалив постанови про самоусунення Віктора Януковича від президентства та призначення позачергових виборів глави держави. За постанову тоді проголосували триста двадцять вісім депутатів. Причина рішення – відмова Януковича підписувати ухвалені Верховною Радою закон про повернення чинності Конституції дві тисячі четвертого року. У ніч проти двадцять другого лютого екс-президент виїхав до Харкова, де виступив із заявою про переворот у Києві. А потім через територію Криму втік до Росії. Нагадаю, вчора Віктор Янукович в інтерв'ю російському Першому каналу заявив, що хоче повернутися в Україну, як тільки з'являться умови. Під час засідання суду Михайло Чечетов заявив, усі звинувачення бездоказові, а в усьому винні голова лічильної комісії Олійник і тодішній спікер Рибак. А він лише підписав надані йому протоколи законів, прийнятих торік шістнадцятого січня. Нагадаю, регіоналу закидають зловживання владою та службове підроблення під час ухвалення сумнозвісних диктаторських законів. Слідство вважає, що голосування призвело до тяжких наслідків, а Чечетов, як члена лічильної комісії, затвердив брехливі дані. Нагадаю, Михайла Чечетова Печерський суд вирішив арештувати до середини квітня, однак колишній нардеп регіонал може вийти із СІЗО під заставу у майже п'ять мільйонів гривень. Також йому заборонили спілкування з депутатами сьомого скликання та працівниками апарату Верховної Ради. Живі козацькі хлібці для бійців АТО. Їх в одному з культурних центрів столиці готували активісти та волонтери. Навчитися випікати буханки прийшли близько тридцяти містян різного віку. Готові паляниці передадуть травмованим військовим у госпіталі. Таємниці стародавнього хлібного рецепту дізнавалася Вікторія Сеник.
Коли є хліб та вода, козакові не біда. Утім, для дужих хлопців хліб має бути якісним та корисним, як оця булка без дріждів, житнього, пшеничного та гречаного борошна, звідки і назва «жива». До майстер-класу з її випікання приєдналося близько тридцяти учасників. Тут і дорослі, і юні господині, є чоловіки. Уважно слухають і занотовують теоретичну лекцію.
То, что тут гречана мука, От, жито і пшениця разом. І, і так як я чула, що це без дріжджів, я думаю, що <laughs> корисний, е, але я не, не знаю, як це можна, <laughs> як він вийде.
Хліб вийшов і смачний, і ситний, переконався Муради. Після того, як спробував на смак, пообіцяв собі обов'язково навчитися майстерності випікання.
Дуже натуральний і дуже здоровий. Дуже відрізняється від того хліба, який продається в магазині. І він дуже насичує, насправді, вона казала, це щира правда, що буквально два хлібці їж і вже дуже ситий.
двісті років тому саме таким хлібцем харчувалися козаки, брали його у тривалі походи, бо він не псувався і не черствів. Секрет довговічності у тому, що усі інгредієнти натуральні. А організатори акції розповіли, що готують такі буханці спеціально для поранених захисників вітчизни, аби він додавав їм сил і вони швидше одужували.
Дехто любить робити такий живий хліб на сироватці, на масляній і навіть на е, розсолі. Їм сили, здоров'я, е, впевненості в те, що все ж таки перемога буде з нами.
Під час акції учасники робили благодійні внески, адже мета заходу і відродження українських традицій, і допомога воїнам-захисникам батьківщини. Вікторія Сеник, Зорян Бень, ТВі.
І сьогодні українці святкують останній день Масляної, народного свята прощання із зимою. Повернути козацькі традиції в сьогодення і навчити киян правильно святкувати у козацькому селищі Мамаєва Слобода неподалік Києва взялися етнографи. Вони стверджують, традиційне українське свято дещо відрізняється від того, до якого ми звикли, і називається воно колодій. Символічна страва аж ніяк не млинці. Та й в цей день зовсім не прощаються із зимою, а навпаки зустрічають весну.
Колодій традиційно святкують жінки. Цей тиждень називається бабським. І дів- жінки із самого понеділка по саму суботу святкують це свято, адже головним атрибутом, символом цього свята є колодка, від того і слово колодій. Колодку прив'язали неодруженим парубкам та дівчатам вже старші жінки, які були, скажімо, символом моралі у селищі та кожному. І відповідно у понеділок колодка народилася, у вівторок охрестилася, у середу похрестини, у четвер вона помирала, у п'ятницю ховали, у суботу її оплакували, а у неділю сьогодні волочили, тобто оспівували і, звичайно, із піснями, танцями і розвагами.
Підвали і бомбосховища приводять до ладу на Вінниччині. Хоча епіцентр бойових дій далеко від області, місцеві вирішили бути готовими і до найгіршого варіанту. Чи готові укриття виконати своє призначення, запитували наші регіональні кореспонденти.
Валерій Федорович із гордістю відчиняє підвал своєї багатоповерхівки. Усередині чисто й затишно. Побілені стіни, окремі приміщення, вентиляція та навіть лавочки. А на дверях пам'ятки, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Усе це справа рук місцевих мешканців та працівників ЖЕКу, розповідає старший по будинку. За лічені тижні спільними зусиллями люди навели лад у власному підвалі, аби було де сховатися у разі біди.
Планируем, значит, в этом году, значит, чтобы здесь, значит, еще установить лавочки, которые не помешают отписные его. Поэтому у нас в перспективе в этом году будем заниматься, чтобы люди могли спуститься, э, где-то и присесть, где-то и... Ну, то есть было все условия для того, чтобы можно было пользоваться подвальным помещением. Не дай бог, если нужно будет спуститься в подвальное помещение.
Таке генеральне прибирання у Вінниці триває від початку лютого. Робота кипить по всіх мікрорайонах.
У нас по графіку кожних три місяці ми проходимо і чистимо підвали, ми підтримуємо чистоту в підвалах. Але все одно люди виносять, і прийшлося, звичайно, виносити ще. Це вікна, двері, коробки з-під телевізору, і ось таке от. Ну і мілке, мілке сміття. Ну і в деяких будинках потрібно побілити для того, щоб стіни були чистесенькі, і щоб приємно було зайти.
Наразі до прийняття людей у випадку надзвичайних ситуацій готові понад тисяча підвалів та укриттів, зазначають комунальники. Це третя частина підземного фонду міста. До кінця поточного місяця довести до ладу обіцяють дев'яносто відсотків.
Намагаємось, щоб в цих підвальних приміщеннях зараз переглядаємо те, щоб провели туди воду. От, є в нас будинки, де вже на сьогоднішній день дивляться про те, щоб можна було не тільки розмістити людей, але щоб вони мали хоч якісь, скажімо так, місце для того, щоб присісти. Головне, щоб люди на сьогоднішній день вже бачать, що необхідність для цього є, і якщо буде можливість, ми зробимо все необхідне.
Та цим допомога населенню у випадках біди не закінчується. У планах рятувальників курси поводження у надзвичайних ситуаціях. Задля цього у кожній житлово-експлуатаційній конторі створять консультаційні пункти. Вінничанам спеціалісти пояснюватимуть дії у разі, якщо ті почують звуки повітряної тривоги та вибухів. Навчатимуть й тому, як надавати першу медичну та психологічну допомогу постраждалим.
Як діяти за сигналом «Увага всім», що, до речі, є доволі актуальним, як себе вести, що потрібно робити, Як проводити укриття населення і таке інше. Питань дуже багато. Головна мета – це проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо порядку дій у разі виникнення якоїсь надзвичайної чи нестандартної побутової ситуації.
А от із бомбосховищами у місті ситуація складніша. За словами рятувальників, ці укриття призначаються тільки для порятунку робочої зміни підприємств, але не населення. Наразі в області таких хованок понад шістдесят. Їх теж перевірять та приведуть до ладу упродовж наступних кількох місяців. Юлія Карчевська, Влад Корчевський з Вінниці, ТВі.
Танки, зброя і солдати з три сотні – все це уміщується у звичайній двокімнатній квартирі. Сумчанин Ігор Матузка у помешканні зберігає арсенал військової техніки часів Великої Вітчизняної, щоправда, мініатюрний. Колекцію майстер зібрав по частинках своїми руками. Загалом кілька тисяч екземплярів. Про іграшкову війну далі у сюжеті.
Здесь несколько корпусов, несколько вариантов этой гусеницы.
Так з'явилася на світ, приміром, ось така машинка. Знайомтеся, підбитий ворогом радянський танк початку сорокових. З нього, власне, все і починалося. Техніку Ігор пригледів у кіоску ще двадцять років тому. Тоді і загорівся ідеєю зібрати весь арсенал часів Другої світової.
Неимоверное количество литературы. У каждой машины есть свой прототип. Все, что можно узнать о войне, о операции, о данной машина, которая участвовала.
Звідси і вражаюча схожість із прототипом. Машини із оригіналом не відрізнити. За основу майстер бере ескіз якоїсь машини, потім наче конструктор нанизує на неї різні частинки. Їх чоловік власноруч обробляє та фарбує, а іноді і виготовляє із нуля.
Машина одного набора, вся остальная доработки. Башня совершенно чужая, изготовленная практически с нуля. Гусеницы, купленные случайно, по случаю, подходящие к этой машине.
Робота надто кропітка. У солдатів, приміром, є навіть шнурки на взутті, нагороди та зачіска. У військових машин, відповідно, номерні знаки та власне начиння.
Я практически все машины, вся техника делаю с двигателями, с интерьером внутренним.
Великий плюс, каже чоловік, підтримка родини, бо іноді за роботою Ігор пропадає на тиждень, а то й на кілька місяців.
Как вот родился, как помню, что тут полные э, склады этих моделей, что наверху, что внизу и везде.
Тут, до слова, експонати з усіх куточків планети. З подорожі чоловік обов'язково щось привозить новеньке. Часом купує мініатюрну техніку на аукціонах. Єдине, що засмучує, для всіх іграшок бракує місця. Тож мрія – випустити на волю колекцію, розставити їх по поличках за ієрархією та видами техніки. Вікторія Тищук, ТВі.
П'яний водій у Шанхаї врізався у дві машини, поки тікав від поліції. Спочатку розбишака робив незрозумілі маніпуляції на дорозі, здавав то взад, то вперед, ну а потім врізався у чорний седан і почав тікати. Однак далеко він не поїхав, адже зіткнувся з іншою машиною. Зрештою, п'яного водія зупинила поліція. У відділку згодом підтвердили, алкоголь у його крові утричі перевищував допустимі в Китаї норми. Тепер чоловіка позбавлять водійських прав на п'ять років. У Лос-Анджелесі сьогодні отримують нагороди «Оскар». Вони вважаються найпрестижнішою кінопремією в США. Тим часом напередодні в Америці роздали «Золоті малини». Ці нагороди навпаки вручаються за сумнівні досягнення у кінематографі. Найгіршою картиною року критики назвали фільм «Врятувати Різдво», а Кірка Кемерона, який зіграв у ньому головну роль, найгіршим актором. Пару в жіночій номінації йому склала Кемерон Діас, причому відразу за дві стрічки «Домашнє відео» і «Інша жінка». Ну а Майкл Бей за чергову частину «Трансформерів» удостоєний ганебного звання найгіршого режисера року. Дякую, що ви з ТВ. Залишайтеся на нашому каналі і надалі. Зустрінемося вже о вісімнадцятій.